Формадол таблетки від головного болю. Доброго ранку, шановні друзі, і в нас сьогодні у сніданку вихідний, напевне, найяскравіша жінка України, найталановитіша, як на мене, моя улюблена актриса Наталя Сумська. Дякую. Ігорю ніхто не платить. Ні, ми просто сьогодні говорили. Я це щиро дуже від душі, тому що каже, ми обговорили. От перед війною ми були на одній з вистав, вона називалася Люкс для іноземців. ви виграєте з Богданом Буднюком, де Анатолій Хотіков є режисером цієї вистави. Це фантастична комедія. Я на ній був три рази. Три. І вона мені дуже сподобалася, ми якраз обговорювали. Але угу. сьогодні тема в нас інша. Так. Вас має відбутися прикрасно. теж прекрасна, просто ну неймовірний дивовижний ювілей. Ви вийдете на сцену, щоб зіграти 350 раз Кайдашеву сім'ю. Так, так. Це неймовірно. Є якийсь список спеціальний, який ведеться, якось фіксується. Як це відбувається в театрах? Ну, черга за чергою. Ми просто граємо. А коли надходить циферка, просто відчуваєш себе більш урочистіше. Перший раз 28 грудня 2007 так. року була зіграна ця вистава. Чи відбулися якісь зміни у вас як у героїні? А ви незмінно граєте такий деше? Як вона у вас трансформувалася ці роки? Насправді просто цікаво подивитися на ну там першу якусь виставу, запис, і от зараз наскільки Запис в мережі є з частими виконавцями дітей і вже з оновленим складом. Діт лахів. <реш> Бо діти змінюються, да? а Кайдашиха залишається. Як це було вперше? От розкажіть. Ми долучилися до створення сценарію, тому що він був не зовсім досконалий. Є варіації, які люди собі дозволяють туди вкраплення не дуже доречні. Бо класика є класика і не чує Левицького, якому виповнюється 25 листопада 185 років. Ми поїдемо в Черкаси святкувати, я сподіваюся, заплановані га гастролі. То не треба його. Вдосконалювати. Mm -hmm. Це фактично формула українського життя. Mm -hmm. І не треба туди нічого додавати, просто братися, але це повість. І ми з повісті, з маленьких дрібних епізодиків, самі зіткали оцей килим вистави. Я пам'ятаю навіть, щоб трошки орієнтир собі випрацювати, я з'єдналася з черкащанами. І науковець, поважний чоловік, їхав маршруткою, і там вона зупинялася, ламалася. Я півдня чекала його біля вокзалу, і він, голубчик, дай Боже йому здоров'я! Він привіз цей сценарій, за яким черкащани театр робив. Ми просто напрямок, трошки збагнули, але у нас своє забарвлення вистави, угу. і слід сказати, що тод тоді долучилися одразу того ж вечора, коли ми шукали музичне оформлення гурту. Древо uh -huh. пані Ганна зовсім з крихітною дитятком вона наспівувала нам впродовж 4 годин до ночі, і ми взяли весь цей музичний матеріал до вжитку. і Все це є в виставі. Ми просто всі спільно і так і є назва версія національного театру Франка. Ну, а то, от ваша героїні Кен Кайдешиха, Вона е, якось з досвідом з роками вона е, змінювалася, трансформувалася. Ні, мати є мати. Вона так само реагує на всі вчинки своїх дітей. Вони ж випрацьовані вже відрепетвідрепетірувані. Я робила всі ці мізансцени сама. Якось знаєте, це просто промовляє в мені моє любиме село, бабусине. Бо на щастя, мене залишали не лише на канікули у бабусі на Київщині і на Кіровоградщині, А і на навчання в першому класі я пішла з чорнильничкою тією до школи сільської, потім mm. до другої, в третьому класі. І село це моє єство. Я не кажу, що я йду грати туди, я йду туди пожити. пожити. Ви граєте mm. зараз сином. Це ж теж Та особливий про мате, материнства, і це от зараз ви сказали про те, що мати є мати, але зараз все таки сину. Це відповідальність більша, це е, рівень стосунків на сцені інший. Так, як, власне, і мої батьки-актори е, хотіли, щоб діти, е, але ми поїхали, і ми в різних театрах. Вони в Запоріжжі. Ми вже навчаємося в Києві в театральному. але... Е, Хтось із рідних все одно е, вступає в цей контакт театральний, сценічний, з батьками, акторами. Це, це продовження, це династія. У цьому є закладено дуже багато. Це, І, звісно, це. я мріяла, щоб син вийшов. І коли сталося, вже, ті відчули себе дорослішими, це якось видно дуже по молоді. Зараз ми бачимо ці кадри. А коли це трапилося вперше? А це невістка на, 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 на стуня, вона грає «Милашку». Я я зараз, я ідучи сюди, не позначила собі цей день, але я повернуся обов'язково згадаю. Чи направляли ви якось сина, от в ролі саме ці? Ну якийсь, як то кажуть, зараз теж у мережі ходить. Не вчіть молодих, дайте їм побути молодими. Тому хай вони самі відчувають, але головне, щоб вони відчули село, справжність. Неповторність, ментальність пластики, вимови, рухів, якихось свого відчуття в просторі сільського, того правдивого, первинного угу. Коли... Можна дати їм пожити трохи. Так, так, так. Вони власне туди, вони й ходять туди пожити. А то ж, чого ж глядачі ходить на виставу? Він бачить, він відчуває те, що ми туди заклали. А не буває такого, що переносиш із образів на сцени, переносиш щось в життя. Нову в життя і в спілкування між мамою і сином. Ні, ну тут скидаєш костюм, та й настає власне побут сьогодення, як і зараз, власне, мав бути е, Славута. Але він побіг озвуч дублювати. Він там перша людина, його дуже шанують. І він дублює всіх зірок, які тільки можна ну, зараз. Чудова. Всіх популярних і він себе дуже гарно там відчуває. Він м, приносить таку користь, і м, зараз ще долучається і до волонтерства. Від початку війни вклали свої багато коштів туди, в, в, в ці вже і він продовжує з цим товариством. Зараз вони шукають інвесторів, щоб нову цю ракету, яка йде прямо. Наш, ну, наш оцей, що літає? Дрон? Дрончик, дрончик yeah. їх вже багато нас, то що він прямо вилітає, то uh -huh. шукають інвесторів, щоб долучилися. Щоб вважати, Бо хлопці щоб ви просто молодці. Ну тоді ніхто не рахувався ні з часом, ні з грошима. Але це, це надзвичайно важливо. вистава у вівторок, 29 серпня. Тому запрошуємо ця ювілейна вистава 350 раз. Вона буде э, для власне. глядачів наших Київ театр. імені Франка, і що і це, це власне Гречик. той знак, з яким молодь зайшла в нашу виставу. E, наша чудова Таня Кришталь. Яка грає також Милашку, вона подарувала мені оцей глечик, і я просто була розчулена. І я зберігаю його тут, де вона замовила, очевидно, де отут от Кайдаш, Кайдашиха Маруся сидить, діти з дітьми, онуки. І це глечик це, це, це ж уособлення села так, села так, так. нашого села. життя, Довго початку життя, нашої, нашого. Так так, так, і глечик має бути наповнений дуже так. красиво. Дуже красива робота, і нехай таких дарунків буде більше. Але я хочу до вашої родинної донасті трішки повернутися. Е, ви працювали із чоловіком, і з сином, і працюєте і далі працю. з ким легше, з ким складніше? <ріст> <ріст> з чоловіком відповідальніше, бо він режисером вистав. Є багатьох і незрівнянної, і дешевої сім'ї, люксу для іноземців, і ще багатьох. Хоч він, як він каже, я не режисер, але він настільки це відчуває. Актору віддано просто цей дар. Відчувати режисерське, всю виставу, як її музично оздобити, як сказати акторам. Хоча багато режисерів або лояльні до акторів, або навпаки, крикливі. Анатолій серцем переживає дуже. І зараз якраз той етап, коли ми муки творчості переживаємо, як акторам, як їх довести до цієї досконалості в, певній, в кожній сцені. Оце і є наш репетиційний А додому не переноситься. Ну, якщо Процес. навіть трошки виходимо з театру в тому, що стані, то потім воно з часом виходить з нас якимись такими флюїдами. Е, є вистави, які глядачі просто просять продовження і продовження, і писали нам з приводу того, що хвилюються і цікавляться, чому в новому сезоні в репортуарі театру немає якраз од грек зорва. Повернеться, я я гадаю, що в листопаді вже Анатолій повернеться. З виставою там були певні випробування житейські, і він повернеться з цієї виставою, яку теж і я люблю, і вона створювалася дивним чином. І вона ціла історія в неї. Також з 11-го року. У нас вистави довгожителі. Ми і в цьому сенсі якісь такі щасливі, Ак... по акторськи щасливі. Що... Яка красива світлина, у вас так. там особливо любовна лінія в цій виставі. І такі, знаєте, фіксація була красивих, тільки що поглядів. А... Так. Ви так. Е, розкажіть трішки, що хоч повернутися до дешевої сім'ї, бо є вистави, в яких чекаєш певних моментів, улюблених моментів. У вас є в виставі улюблені моменти, від яких ви просто так. От, е, я відіграла свої сцени там певні і. Я якось так з увагою дивлюся, коли сини виходять до батька. Він їх питає: Ну що, підеш косити ячмінь? Ні, він ще два, то й три дні постоїть, ні, маєш піти, що і тік свій закладеш. Нащо? Сьогодні ви хазяїн, батьку, а завтра я і народ так реагує однозначно. Але реагаж в залі це дуже необхідна річ. Коли я з Мотрею вже набрякли наші стосунки, і я відчуваю, мене так я підходжу до поки вона вибігла зі сцени в свою кімнату. Я кажу: Господи, доведеться ла. На праздник, нічого не поробиш. <ріст> ну це не чуй Левицький, це його ну, це... неймовірна вистава. Обожнюю. Теж тут хочеться цитувати. Я пам'ятаю, що от після вистави ой, крижі мої болять! І хоч мені тоді було років 9-10, я пам'ятаю, що в бабці, я, ти думаєш, ой, як класно було ті ой, крижі болять. Тому цитуйте, розповідайте, ходіть різними поколіннями на ці вистави, бо це того варте. Нехай це будуть перекази а, з покоління в покоління. Як глядач зараз? Він на що більше йде, чого він більше. Прагне, чи він хоче, можливо, є Справності. якісь... Справжності. якої нема, де ви її побачите? В мегамаркеті нема, на вулиці нема, в метро немає. Всі біжать, всі в своїх сучасних якихось формах існування. А там те, яке було і яке ще нікуди не зникає. Воно в книжках, воно у кінофільмах, воно у виставі. Uh -huh. І звичайно, гумор присутній. От у нас часто буває, що хтось таки та не вимкне мобільний телефон. <гум> і от він запролунає в самий непідходящий момент. І я вже собі дозволяю, значить, чуєш Карпи, Воно дзвонять у церкві, чи помчу? <гум> чи вмер, хто чи народився? <гум> Це дуже круто. <гум> <гум> Після таких моментів будеш навмисно включати я... телефон, щоб хоча б почути. <гум> Це наш зв'язок в тому, що вони розуміють цей гумор, і вони дозволяють вони зі мною в цьому сенсі. Це акторство. І цей жанр дозволяє так пожартувати. Цьому. Це неймовірно. Красиво. Приходьте на вистави, жартуйте, ну і, звичайно, насолоджуйтесь. Дякуємо вам. З нами Спасибо. була Наталя Сумська. То сьогодні. та безмежно красива, яскрава Наталя Сумська. Спасибо, друзі. Ну а завтра ми з вами зустрічаємося о сьомій годині. Будемо говорити про вересень, він, яким він складеться разом з Давидом Веко, чого чекати від цього місяця. Будемо складати букети, бо, пам'ятаєте, це актуально, скоро зовсім вересень. А, і це такі моменти важливі. Тіна на карокості на вже як і анонсували завтра. У нас в студії. Будем тому дякуємо до зустрічі.